Щирі вітання. Ми знову з вами середа двадцята нуль нуль на «Голосі Криму». З вами Левченко Олександр, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках, заступник постійного представника президента в Автономній Республіці Крим дві тисячі шостий — сьомий роки. І ми обговорюємо російсько-українську війну і міжнародні аспекти того, які події стосуються можливості досягнення е, мирного вирішення цієї війни. Звісно, що головне питання було в тому, що в Україні передали план, так званий план Віткоффа Дмитрієва, двадцять вісім пунктів щодо закінчення війни. Це бачення начебто Росії і Сполучених Штатів Америки разом. Прес-секретарка Білого дому Левіт сказала, що начебто і Рубіо, і Віткофф декілька місяців без великого шуму працювали над цим планом. І ось він є, і його представляв офіційно міністр армії, який приїхав до Києва з декількома чотирьохзірковими генералами. От, для обговорення, видно, якихось і військових тем, про яких широко не було відомо. Просто знаємо, що переговори вели спочатку з президентом, як верховним головнокомандуючим, а на наступний день відбулися зустрічі з секретарем ер ен бе о, був там голова військової розвідки, голова служби зовнішньої розвідки, начальник Генштабу, от, перший заступник секретаря ер ен бе о, от, і ще з ер ен бе о керівник апарату Баргілевич, колишній начальник Генштабу, тобто люди, які військові самі по собі, і, очевидно, військові з військовими говорили про о, якісь важливі речі. Очевидно, чи фронт о, вистоїть, чи ні. А в зв'язку з тим ви розумієте, що і сам мирний процес багато в чому залежить. Чи Україна витримує фронт, лінію фронту, чи якщо фронт провалюється, тоді, звичайно, наша переговорна позиція просто слабне на очах. І тут треба було розмовляти, щось показувати і доказувати, що Збройні сили України щось можуть зробити ближчим часом і досягти чогось, якихось задач, або во всякому випадку стримувати російський напад і відступати організовано і не дуже швидко, наносячи великих збитків у людських ресурсах і в техніці ворога. Ну, але ж підкреслюю, це скоріше за все про це говорилося, а, але всі звернули увагу на те, що сам план, який запропонований, він, звісно, враховує дуже багато фактично частин, які відповідають інтересам Кремля. Це, звичайно, всіх насторожило, всіх якось декого вивело з рівноваги в Україні. Дехто оцінив це як дуже поганий сигнал щодо офіційного Києва, тому що стартове обговорення мирного плану, вже стартова позиція дуже-дуже негарна щодо України. Ну, ми знаємо, що президент прийняв цей план для розгляду. Він не сказав, що це план дуже поганий і так далі. І це правильно зробив. Тому що Трамп заявив, що цей план Сполучених Штатів Америки не просто Віткофф, а план Сполучених Штатів Америки. І, звісно, так взяти і, і відповісти, що він не відповідає інтересам України, було б абсолютно неправильно. Тому взята така м, позиція, ми цей план починаємо розглядати, обговорювати. І враховуючи, що очевидно, що російська сторона все, що хотіла, вже в цей план внесла, то логічно було б і вислухати українську сторону, що вона хоче сюди внести, <laughs> тому що всі питання стосуються України. І, звісно, чи, чи ми приймаємо те, що нам пропонують, а деякі речі там дійсно досить сумнівного характеру. Ну, які, нагадаю? Нагадаю те, що от вимога одного пункту, що ми маємо визнати Донбас і Крим юридично російською територією і погодитися на те, що от по лінії дотику фронту, значить, ситуація Запорізька і Херсонська область заморожується. От, і, власне кажучи, вони там от в такому стані підвішеному залишаються, але фактично в складі Російської Федерації. Ну, те, що ми не здали північ Донецької області, залишається за нами, але там вимога, щоб ми північ Донецької області демілітаризували. Дуже добре. Донбас використовувався якраз головним чином для нападу на Україну, значить, а та частина, яка має служити якимось щитом від нападу на Харківську область і далі Полтавську, значить, вона <laughs> має бути демілітаризована. А навіщо нам тоді всі ці речі, якщо не тримати там оборону? Ну і хотілочки там непогані такі російські. Україна жодним чином не вступає в НАТО. От, причому бере це юридичне зобов'язання. Україна там має мати Збройних сил не більше шістсот тисяч. Ну, це ще більш-менш не є якимось критичним моментом по мені, абсолютно. Тому що якщо буде мир, то ясно, що кількість Збройних сил має скорочуватись з мільйона шістсот тисяч нормальна цифра. Між тим, нам Не можуть нав'язувати цю цифру. Ми самі маємо вирішити, яка кількість Зе Се У має бути з огляду на ті небезпеки, які стоять перед українською державністю. Ну і, власне кажучи, ще одна там е, прописана хотілочка, що всі літаки, мається на увазі еф шістнадцять, що ми отримаємо від наших партнерів, вони всі мають базуватися виключно на території Польщі, тобто не в Україні. Тобто Україна <laughs> отримує літаки бойові для того, щоб захищати свою територію, але їх має базувати в Польщі. Да. Е, добре. Ну, а там всі інші моменти якогось характеру, які типа щось дають Україні. Начебто США і Росія не проти, що Україна вступатиме в Євросоюз. Ну, це якийсь теж сумнівний момент пасу на адресу України. Прийом в Євросоюз абсолютно не стосується ні Росії, ні Сполучених Штатів Америки. Ми вже офіційний кандидат на членство, і те, що нам дозволяють вступати в Євросоюз в цьому мирному плані, ну не знаю, що тут такого. Ми і так вступаємо в Євросоюз. От. Те, що там от буде дозволено по Дніпру от, провозить продовольство, а, ну добре, будемо провозити продовольство і так далі. Але все ж головне вертиться в тому, що у нас забирають майже весь Донбас, Крим, значить, ви маєте визнати російським де юре, з Донбасом, з тим, що окупували. А, е, значить, ні, Херсонщину і Запорізьку область окуповано, значить, ну, вона так не зрозуміла їх статус, але там керують росіяни. Ну, це максимум по Запорізькій станції атомній, значить, ну, половина енергії в Україні, половина Росії. Ну, отак всі, хто проаналізував цей мирний план, бачать, <laughs> його західники теж назвали, ну, хорошо, це план хотілок Путіна. Виникає питання, навіщо Вашингтон вписався в цей план? Якщо була домовленість в тому, що ми просто переговорили з російською стороною, зрозуміли, що вона хоче, а потім передаємо українській, щоб вона внесла свої пропозиції, все зрозуміло. Але нам привозять план, щоб ми його підписали зразу, дають декілька днів. І це, звичайно, всіх дуже насторожило. Ми стали переговорювати з нашими партнерами. От, Мерц, канцлер, да, Стармер, прем'єр британський, Макрон, французький президент, тут поруч Польща, поруч Італія і так далі. І які говорять, слухайте, а чи Ми ж то Європа стали відповідальними за Україну, і сам та Трамп делегував повноваження Європі займатися цією війною, тому що США вже ні копійки не дає на війну в Україні, ні копійки. Тепер, а коли домова про мирний план, Європи нема, значить її не існує. План стосується України, Україну ніхто не питав, коли виписував ці двадцять вісім пунктів. Нехорошо. Це не відповідає дійсному міжнародному праву. Взагалі, планчик, якщо його реалізувати, ну, фактично деструктивний і веде до того, що українська державність потихоньку-потихоньку має зникнути, якщо його реалізовувати. Виникає питання, ну добре, там умовно Віткофф не до кінця розуміє, про що йдеться. Ну, він там ріелтор, ну, мільярдер, ну добре. А, а, а інші речі він слабо розуміє. В плані говориться про загальну амністію. Чекайте, а відповідно до міжнародного права кожен воєнний злочин не має е, часу спливу і має бути розглянутий. І за воєнні злочини всі мають бути покарані. Чого раптом, а цих злочинів росіяни на території України зробили безліч, ми маємо в цей план вписувати. У нас є зобов'язання міжнародні України, да і в США, і в Росії. Всі воєнні злочини мають розслідуватися і переслідуватися кримінально. Чого ми цей пункт маємо, наприклад, вписувати? Чого, наприклад, ми маємо визнавати юридично анексію Криму і Донбасу, коли Україна, постійний член Організації Об'єднаних Націй, вірніше, засновник ООН з сорок четвертого року, кінця сорок четвертого року, один з п'ятдесяти однієї країн. Росія навіть не засновник ООН. І в ООН говориться про суверенітет, територіальну цілісність. Так, так в першому пункті плану говориться про суверенітет, тобто Україна живи, ти залишаєшся якоюсь живою, но без ног, рук і так далі. Рука одна – це Донбас, друга рука – це Крим, нога – це е, Запоріжжя, друга нога – Херсон. Таке собі туловище одне. А хто вам дав право таким чином пропонувати? А ви в Раді безпеки ООН, в самому головному органі, постійні члени Ради безпеки, які відповідають за питання підтримання миру і глобальної безпеки в світі.
Тобто ви порушуєте взагалі структурність безпекової політики світу ось таким планом. Тому очевидно, що, звісно, що Україна <laughs> цього не приймає. Це не відповідає національним інтересам, не відповідає міжнародному праву, не відповідає статуту ООН, всім міжнародним конвенціям і так далі. Ну і е, нагадуємо те, що заявив Рубіо, що очевидно, що план є компромісним. Щось від чогось має відказатися Україна, а від чогось має відказатися, відмовитися Росія. Значить, що відмовляється Україна? Від Криму – раз, від Донбасу – два, Запоріжжя – три, Херсонщина – чотири, е- переслідування військових злочинців – п'ять, е- репарацій шість, тому що там згадується сто мільярдів тільки, а у нас збитків на п'ятсот. Е, далі, що там у нас деякі речі? Ну, зараз нарахую ще. Значить, все. А, від НАТО сім, від бойових літаків на розміщення вісім, від того, що війська НАТО стояли на території України дев'ять. Ну, добре. А де дев'ять пунктів, від чого відмовляється Росія? Ну, і тут вони перераховують, значить, типу Україна йде в Євросоюз, що, що їх не стосується взагалі. Раз, що ми там по Дніпру будемо плавати щось, торговля. Два, що ми там е- зерно щось будемо перевозити, а вони не будуть проти. Коротше, не записано тільки, що ми будемо дихати, а вони нам дозволяють. І так далі. Е, значить, планчик такий собі, е, абсолютно не, не в дусі міжнародного права. Як на Заході багато Блумберг написав, ну це якийсь просто план а-ля Путін. Ну добре, Путін. Те, що Путін це хоче, ми розуміємо. А при чому тут американська сторона до цього плану? Чим вас зацікавили, щоб ви стали на бік Росії, пропонуючи цей план? Ось, ось питання всіх питань. Тому ближчим часом буде якась, можливо, відповідь. Ну, у всякому випадку, президент Трамп врегулював дуже багато воєн, він цим пишається і добре. Ну, ось одна з останніх, про яку ми добре знаємо. Нам важко говорити про конфлікти там в Африці десь, в Азії далеко. А, а. Вірмено-азербайджанська війна, якою Трамп допоміг закінчитись. Нагадаю, що війна закінчилась державними кордонами. Це при тому, що ні Вірменія, ні Азербайджан не є засновники ООН. Україна засновник ООН, і в нас відбирають таку кількість територій. Зібралися. Не відбирають, зібрались відбирати. І це дуже м- негарний знак. Звісно, ми звертаємо, звернулися до європейців, Київ підтримали і в Римі, і в Берліні, і в Лондоні, і в Парижі, і в Варшаві. От, певна комунікація відбувається з Трампом на лінії головних європейських столиць. Плюс залучили Стуба, який з Трампом начебто більш-менш в хороших відносинах, маю на увазі президента Фінляндії, да, який в гольф часто грає з Трампом. Так що о, тут е, питання в тому, що можна цей план допрацьовувати, вставляти українські речі. Значить, поступки України виписали, тепер виписуйте поступки Росії. Щоб я записав поступок Росії? Запорізьку область. Раз ми не, не вводимо війська НАТО, повертаєте нам всю Запорізьку область. Далі. Раз ми не вступаємо в НАТО, нам всю Херсонську область. Далі. Раз ми літаки не розміщуємо у себе, значить, демілітаризованої зони на Донбасі, яку ми контролюємо, бути не може. Ви розумієте, про що я говорю? Значить, всяка російська хотілка має мати відповідник в українській якійсь теж бажанні. Ну, раз Рубіо сказав, що, що кожен має чимось поступитися. Це при тому, що поступається однакова країна-жертва і країна-агресор. І країна-агресор, яку урівняли, на жаль, поки що. Європа цього начебто не робить. Ну, але навіть деякі речі, які згадала, наприклад, лідерка Нідерландів, про те, що міністерка закордонних справ, що ну, європейці теж могли більш активно допомагати Україні, тому що енергоносіїв за час війни купили на сто вісімдесят мільярдів доларів, допомогли Україні там на сто п'ятдесят, а ще двостороння торгівля, то вже майже триста, це з Росією, да? А в Україні майже в два рази менше. І чи є це чесна позиція європейців, вона питає, чи ні. Ну і так всі задумались, звісно, що не є. У нас в Україні нема такого партнера, як у Росії Північна Корея. На жаль. Північна Корея <laughs> посилає свої війська воювати. Північна Корея дає дванадцять мільйонів снарядів, а нам Європа дала за весь час ледь три. Північна Корея дає все іншу техніку законсервовану по максимуму. Ми теж в перший рік війни якусь законсервовану техніку радянську отримали, але в меншій кількості. І плюс у Росії є Китай, і виходить, що от нам допомаг, поки допомагали США фінансово, там в рік п'ятдесят мільярдів було, шістдесят мільярдів, це ще якось був паритет, але з новою адміністрацією у нас ноль допомоги. дві тисячі двадцять п'ятий рік фінансовий мається на увазі. Нам розвіддані дають, нам дають якусь логістику. От. А все останнє це, так би мовити, те, що завдання, які вперше зробили ці щодо санкцій щодо російських фірм, Роснефті і Лукойла, оце перше, що щось почало діяти. Плюс натиск на Індію, це добре. Плюс натиск на Китай, це дуже-дуже непогано і так далі, адміністрація, американської адміністрації. Фінансово, на жаль, ні, але в інших речах досить така принципова позиція, яка допомагає об'єктивно о, українській стороні. Тому зараз дуже важливо американським колегам зазначити, що хоче українська сторона від цього договору, і це нормально. Російська сторона, що хоче, вписала в цей договір. Тепер, що хоче українська сторона, ми теж вписуємо. Ще раз нагадуємо про деякі речі, що ми засновники ООН, що ми пострадавша сторона, це треба теж враховувати. Так, ми не говоримо про кордони дев'яносто першого року, але максимальна кількість території має бути повернута. І тому російські хотілки все це добре, але є і інтереси українського народу, який от всі ці роки несе на собі цей вантаж війни. Якщо російська сторона просить виключити е, от, військових злочинців з е, переслідування юридично, то, мабуть, не треба тоді бомбити Тернопіль. Ви внесли в текст, що ви, ви ніхто не відповідає за скоєні злочини, і в цей же день бомбите Тернопіль, п'ятдесят чоловік загинуло, потім ще плануєте якісь речі і так далі, воно ж не кореспондується, воно так не буває. Отже, е, чи цей договір буде фіналізовано ближчим часом, чи ні, буде залежить від того, чи українські пропозиції, які, до речі, знайшли повну підтримку європейців, будуть сприйняті. Якщо вони не будуть сприйняті, то, очевидно, цей план навряд чи буде прохідним. І тоді вже чекати треба нового кола переговорів, коли буде переговірне вікно відкриється. Буданов каже про початок середину лютого. Дехто згадує березень місяць. Важко сказати, но тоді треба знову сідати і розмовляти. Що головне при цьому? Головне при цьому, щоб підтримка наших партнерів була міцна. Перше. Друге, щоб на фронті не було якихось дуже проблемних моментів. І третє, нарешті, щоб Україна продемонструвала, що з корупцією у нас нульова толеранція, і всіх корупціонерів при всьому при тому ми потихоньку сажаємо, ізоблічаємо, караємо, і український народ бачить, хто ці важкі часи щось почав засовувати в свій карман і цим фактично відставив назад можливість нашої перемоги. З вами був Левченко Олександр. Дивіться нас на соціальних мережах. Ставте нам лайки, якщо вам подобається наша передача. А ми знову зустрінемось в середу о двадцятій нуль нуль.